Somebody once
Це ж відео про село.
Я пам'ятаю своє рідне село,
Мало хто знає, що я живу в селі, і за цей весь час відбулось багато історій, які сьогодні я вам і розкажу. Мотоблок. Кожного поважного господаря має бути мотоблок або трактор. Коло нашого дому була дорога, і вона була так собі.
де я лопатою черпав гівно.
Та за що?
Ми прийшли не для того, щоб сальтухи крутити.
І ось посідали всі на цей чудо-апарат, і моя задача помаленьку їхати, поки тато буде розкладати чи то каміння, чи то що. Мотор. І молодий тракторист дав повний вперед, і вийшло, що ми їхали у два рази швидше. Не так, а так.
Стоять, міліція! Бігом тікай!
Тато нас доганяє і зупиняє мотоблок. Потім мені прочитали таку лекцію. Друга історія про півня. Був у нас дуже агресивний петушар, який нападав на всіх. І одного разу він напав на мого діда.
Это была ошибка.
Дід як засадив йому підсрачника. Ну але потім його моя баба забрала і усе. Всім привіт! Давайте подивимося, скільки не було історій про село. Так, скільки? Ну тоді поїхали! Це друга частина історії про село. А, получай. Так, що таке село? Так, де звичайно прогулянка отака во може бути. Хі-хі-хі-хі-хі, боді, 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 боді.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня. Моя жизнь поломана навсегда.
Так, перша історія. І гость програми «Туалет». Я рахую, що ніхто не ходив в толкан деревенський, той життя не бачив. А що тут таке? Що, що то воно мене що, з'їсти хоче? Дали ми завдання молодшому брату, щоб він пішов і сходив той толкан, а ти високо. Він зайшов. Там так смерділо, що він не витримав і пішов. Наступна про ворогів. Або півень, або бос індюк. Народна мудрість від Bazaruch. Хто не бігав від гусей, або індиків, або від півнів, той сільського життя не знає. Брате, дивись по сторонам. Так, так.
Думаю, ви зрозуміли, що після того стало. Це нова серія «Історія про село три», яку всі чекали. Щось трактор трохи глюче. Так, історія про птахопереробчий завод. Я так чую, мене після того відео всі вегани, не знаю, поз'їдають. Хоча, похер. Пс, дайте дошку, а? Дайте.
Так, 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 так. Понятно? Нет! Молодцы. Идем дальше. Так, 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 так. Понятно?
Ладно, це все шутки. Ось завод-завод. І я розповім, що він, ну, гамно. А так, чому ж це все, ну, гамно? Ну, перша причина, бо того, що цей завод, ну, м'яко кажучи, не так, це всі пропали раки, риби, ну, такі во. Хоча во, деякі тімейти побачили себе. Звичайно, по ще одній причині те, що купатись, бо вода була чорна. Просто чорна. Ну, я не знаю, чого вони добивалися, ну просто чорна вода, така чорна. І так, зібралася наша компашка погуляти. І такі пішли, пішли, ну, до того заводу, але нас викинули. Чого вони в нас викинули? Може, треба було свою шоколадку віддати? Не знаю, коротше. Ми не пали духом і пішли до колгоспу. І так, ми погнали до того колгоспу, ходили туди-назад, ходили туди-назад. Ну, коротше, гуляли. І тут ми погнали, бо за нами там якісь побігли. Напевно, роботники ти того колгоспу. Ми біжимо, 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 біжимо. Коротше, ми довго так бігли, бо вони не хотіли від нас відставати. Але ми все тікли, бо ми були на великах. Потім в когось ще колесо пробилось, і той потащив велик додому. І в той же день була ота історія, зараз по підкасті вилізе.
Після того відео подивитесь. Ну все, пока. Дивіться відео, особливо те, що я що в підкасті було. Так що всім пока-пока.